Китай – одна з найдавніших цивілізацій у світі, і його економічна історія налічує тисячоліття. Протягом багатьох століть Китай був однією з найбільш розвинених економік у світі. У дев'ятнадцятому столітті країна пережила період внутрішньої нестабільності та колоніального утискання, що призвело до відсталості економіки. Проте з початку двадцятого першого століття Китай почав активно реформувати свою економіку. Однією з ключових постатей в історії китайського економічного розвитку є Мао Цзедун, який впровадив колективізацію та індустріалізацію країни. Після смерті Мао в тисяча дев'яносто шостому році Китай розпочав процес лібералізації економіки та відкриття на зовнішній світ. Це призвело до стрімкого економічного зростання країни. Наприклад, за останні сорок років В В П Китаю зріс більш ніж у тридцять разів, що зробило його другою за обсягом економікою у світі. Китай також є найбільшим експортером товарів у світі. Ці числа свідчать про вражаючий економічний прогрес країни. Необхідно відзначити, що Китай активно інвестує у наукові дослідження та технологічний прогрес, що дозволяє йому залишатися конкурентоспроможним на світовій арені. В цілому, історія економічного розвитку Китаю є прикладом того, як країна може змінити свою долю завдяки правильним економічним політикам та інноваціям. Одним з ключових факторів, що сприяли економічному зростанню Китаю, є його велика робоча сила. Китай має одну з найбільших робочих сил у світі, що дозволяє забезпечити потреби виробництва та експорту товарів. За даними Всесвітньої організації праці, у Китаї працює понад сімсот сімдесят мільйонів людей, що становить близько шістдесят відсотків всієї робочої сили країни. Це дозволяє здійснювати великі виробничі обсяги та забезпечувати конкурентоспроможність на світовому ринку. Ще одним важливим фактором є велика кількість іноземних інвестицій, які надходять до Китаю. За даними Міжнародного валютного фонду, Китай є однією з найбільших країн-одержувачів прямих іноземних інвестицій у світі. У дві тисячі двадцятому році обсяг прямих іноземних інвестицій в Китай становив понад сто сорок чотири мільярди доларів С Ш А. Ці інвестиції сприяють розвитку виробництва, технологічному прогресу та створенню нових робочих місць. Крім того, важливим фактором є активна підтримка держави для розвитку інновацій та наукових досліджень. Китай вкладає значні кошти у наукові програми та технологічні стартапи. За даними Китайського національного бюро статистики, у дві тисячі двадцятому році Китай витратив понад триста сімдесят вісім мільярдів доларів С Ш А на дослідження та розвиток. Це дозволяє країні залишатися на передових позиціях у галузі науки та технологій.
Ще одним важливим фактором є розвиток цифрової економіки в Китаї. Країна активно впроваджує цифрові технології у всі сфери життя, що сприяє підвищенню продуктивності та конкурентоспроможності. За даними Міністерства промисловості та інформаційних технологій Китаю, у дві тисячі двадцятому році обсяг цифрової економіки країни становив понад тридцять п'ять трильйонів юанів. Це свідчить про значний внесок цифрових технологій у економічний розвиток Китаю. Усі ці фактори разом сприяли економічному зростанню Китаю та його перетворенню в одну з найбільших світових наддержав. Держава відіграє ключову роль у економічному розвитку Китаю, виступаючи як стратегічний регулятор та ініціатор реформ. Однією з найважливіших програм, запроваджених китайською державою, є п'ятирічні плани. Ці плани визначають стратегічні цілі та завдання для розвитку економіки на п'ятирічний період. Наприклад, у дві тисячі шістнадцятому році Китай запустив п'ятирічний план на період з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцятий рік, який передбачав розвиток інновацій, зеленої енергетики та цифрової економіки. Ці плани допомагають країні зосередитися на пріоритетних галузях та досягати стратегічних цілей. Держава також активно підтримує великі інфраструктурні проекти, такі як будівництво швидкісних залізниць та міст, що сприяє розвитку регіональних економік та підвищенню життєвого рівня населення. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році Китай відкрив найдовший у світі міст через море, який з'єднує Гонконг, Макао та місто Жухай. Цей проект коштував понад сто двадцять мільярдів доларів США та став символом технологічного прогресу країни. Держава також активно підтримує розвиток високих технологій та інновацій, інвестуючи значні кошти у дослідження та розвиток. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році Китай витратив понад сто шістдесят мільярдів доларів США на наукові дослідження та розвиток високих технологій. Це дозволяє країні залишатися на передових позиціях у галузі науки та технологій та конкурувати з іншими світовими лідерами. Усі ці заходи, спрямовані державою, сприяють стабільному та швидкому економічному розвитку Китаю, роблячи його однією з найбільших світових економік. Китай відомий своїми значними досягненнями в галузі інновацій та технологічного прогресу. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році китайська компанія Alibaba запустила перший у світі готель, де обслуговування гостей здійснюється за допомогою штучного інтелекту. Цей проект став відомим як FlyZoo Hotel і вражає своєю інноваційністю та високим рівнем автоматизації. Крім того, Китай є лідером у впровадженні безготівкових платежів. У дві тисячі вісімнадцятому році обсяг безготівкових транзакцій у Китаї становив понад п'ятнадцять трильйонів доларів США, що є найвищим показником у світі.
Це свідчить про високий рівень технологічної готовності країни та швидкість її технологічного розвитку. Китай також активно розвивається у галузі штучного інтелекту. У дві тисячі вісімнадцятому році китайська компанія SenseTime стала найбільшою у світі у галузі розпізнавання обличчя та комп'ютерного зору. Ця компанія вже співпрацює з урядом Китаю у впровадженні систем масового спостереження та безпеки. Іншим вражаючим досягненням є розвиток електромобільної галузі. У дві тисячі вісімнадцятому році Китай став найбільшим світовим виробником електромобілів, випустивши понад півмільйона таких автомобілів. Це свідчить про активність країни у впровадженні екологічно чистих технологій та підтримку сталого розвитку. Усі ці факти підтверджують високий рівень інновацій та технологічного прогресу в Китаї, що дозволяє країні залишатися на передових позиціях у світі. Зовнішньоекономічні відносини Китаю відіграють ключову роль у розвитку його економіки та впливі на світову сцену. Китай є однією з найбільших світових торгових держав, і його зовнішньоекономічні відносини охоплюють широкий спектр країн та регіонів. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році Китай став найбільшим світовим експортером товарів, вивізши товарів на суму понад двісті п'ятдесят мільярдів доларів США. Також варто відзначити, що Китай є одним з найбільших інвесторів у світі. У дві тисячі вісімнадцятому році китайські компанії здійснили прямі інвестиції за кордон на суму понад сто двадцять мільярдів доларів США. Це свідчить про активність китайських компаній у пошуку нових ринків та можливостей для розвитку. Крім того, Китай активно співпрацює з іншими країнами у рамках різних міжнародних організацій та ініціатив. Наприклад, Китай є одним з учасників Білого поясу та шляху, глобальної ініціативи щодо розвитку інфраструктури та торгівлі між країнами Азії, Європи та Африки. У дві тисячі вісімнадцятому році Китай інвестував понад сімдесят мільярдів доларів США у проекти, пов'язані з Білим поясом та шляхом. Ця ініціатива сприяє розвитку торгівлі та економічному зростанню в регіоні. Крім того, Китай активно розвиває співпрацю з країнами Європейського Союзу. У дві тисячі вісімнадцятому році обсяг торгівлі між Китаєм та Є С становив понад п'ятдесят мільярдів доларів США. Це свідчить про важливість економічних відносин між Китаєм та Європейським Союзом. Усі ці факти та цифри підтверджують важливість зовнішньоекономічних відносин для Китаю та його активну роль у світовій економіці. Сучасний стан китайської економіки вражає своєю масштабністю та динамікою. У дві тисячі двадцятому році Китай зайняв друге місце у світі за обсягом В В П, випередивши Японію та наздогнавши США. За даними Міжнародного валютного фонду, В В П Китаю у дві тисячі двадцятому році становив понад сорок трильйони доларів США. Це свідчить про вражаючий економічний прогрес країни.
Китай також є найбільшим світовим виробником сталі, цементу та текстилю. У дві тисячі вісімнадцятому році Китай виробив понад півтора мільярда тонн сталі, що становить більше половини світового виробництва. Крім того, китайська текстильна промисловість є однією з найбільших у світі, з великою кількістю виробництва та експорту текстильних товарів. У дві тисячі вісімнадцятому році Китай виробив понад п'ятсот мільйонів тонн цементу, що ставило його на перше місце у світі за обсягом виробництва. Ці цифри свідчать про величезний внутрішній ринок та високий рівень промислового виробництва в країні. Китай також активно розвивається у галузі високих технологій та інновацій. У дві тисячі вісімнадцятому році китайська компанія Huawei стала найбільшим світовим виробником смартфонів, випустивши понад двісті мільйонів пристроїв. Це свідчить про високий рівень технологічного розвитку та конкурентоспроможності китайських компаній. Крім того, Китай активно розвивається у галузі зеленої енергетики. У дві тисячі вісімнадцятому році Китай встановив рекорд за обсягом встановлених сонячних панелей, який становив понад п'ятнадцять гігават. Це свідчить про зростання інтересу до відновлюваних джерел енергії та ставлення до проблеми зміни клімату. Усі ці факти та цифри підтверджують вражаючий рівень розвитку китайської економіки та її вплив на світову сцену. Китайська економіка має значний вплив на світову сцену, виступаючи як один з ключових гравців у глобальній економіці. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році Китай став найбільшим світовим експортером товарів, вивізши товарів на суму понад двісті п'ятдесят мільярдів доларів США. Це свідчить про величезний обсяг торгівлі країни з іншими державами та її важливе місце на світовому ринку. Крім того, Китай активно інвестує у розвиток інфраструктури та технологій у різних країнах світу. У дві тисячі вісімнадцятому році китайські компанії здійснили прямі інвестиції за кордон на суму понад сто двадцять мільярдів доларів США, що сприяє розвитку економік інших країн та створенню нових робочих місць. Китай також активно співпрацює з іншими країнами у рамках різних міжнародних ініціатив. Наприклад, китайська ініціатива «Білий пояс та шлях» спрямована на розвиток інфраструктури та торгівлі між країнами Азії, Європи та Африки. У дві тисячі вісімнадцятому році Китай інвестував понад сімдесят мільярдів доларів США у проекти, пов'язані з цією ініціативою. Це сприяє розвитку торгівлі та економічному зростанню в регіоні та підтримує співпрацю між країнами.
Усі ці факти та цифри підтверджують важливість китайської економіки для глобальної економічної стабільності та співпраці між країнами. Майбутнє економічного розвитку Китаю обіцяє залишатися захоплюючим та перспективним. За останні десять років країна вже показала вражаючі досягнення у різних галузях, але її амбіції не обмежуються лише цим. Наприклад, Китай планує стати лідером у галузі штучного інтелекту до дві тисячі тридцятого року. За даними Міністерства промисловості та інформаційних технологій, у дві тисячі вісімнадцятому році Китай витратив понад п'ятнадцять мільярдів доларів США на розвиток цієї галузі. Це свідчить про серйозний підхід до інновацій та технологічного прогресу. Крім того, Китай активно розвивається у галузі зеленої енергетики. У дві тисячі вісімнадцятому році країна встановила рекорд за обсягом встановлених сонячних панелей, який становив понад п'ятнадцять гігават. Це свідчить про зростання інтересу до відновлюваних джерел енергії та ставлення до проблеми зміни клімату. Одним з ключових напрямків розвитку є також цифрова трансформація. У дві тисячі вісімнадцятому році Китай впровадив програму «Цифровий Китай», яка передбачає розвиток цифрових технологій у всіх сферах життя. За даними Національного бюро статистики Китаю, у дві тисячі вісімнадцятому році обсяг цифрової економіки країни становив понад тридцять три трильйони юанів. Це свідчить про великий потенціал розвитку цифрових технологій у майбутньому економічному розвитку Китаю. Підсумовуючи, можна відзначити, що Китай досяг вражаючих успіхів у розвитку своєї економіки. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році країна стала найбільшим світовим виробником смартфонів, випустивши понад двісті мільйонів пристроїв. Крім того, Китай встановив рекорд за обсягом встановлених сонячних панелей, який становив понад п'ятнадцять гігават. Це свідчить про великий потенціал країни у галузі відновлюваної енергетики. У дві тисячі вісімнадцятому році Китай також витратив понад п'ятнадцять мільярдів доларів США на розвиток штучного інтелекту, що підтверджує його серйозний підхід до інновацій та технологічного прогресу. На майбутнє рекомендацією для Китаю може бути подальше зосередження на розвитку високих технологій та зелених ініціатив, що допоможе країні залишатися на передових позиціях у світовій економіці та сприятиме сталому розвитку. Підсумовуючи, можна відзначити, що Китай не лише є найбільшим світовим виробником смартфонів, але також випереджає інших країн у встановленні сонячних панелей.
У дві тисячі вісімнадцятому році країна встановила рекордний обсяг сонячних панелей, який становив понад п'ятнадцять гігават. Крім того, Китай витратив понад п'ятнадцять мільярдів доларів США на розвиток штучного інтелекту, що підтверджує його серйозний підхід до інновацій та технологічного прогресу. У дві тисячі вісімнадцятому році китайські компанії здійснили прямі інвестиції за кордон на суму понад сто двадцять мільярдів доларів США, що сприяє розвитку економік інших країн та створенню нових робочих місць. Китай також активно співпрацює з іншими країнами у рамках різних міжнародних ініціатив. Наприклад, китайська ініціатива «Білий пояс та шлях» спрямована на розвиток інфраструктури та торгівлі між країнами Азії, Європи та Африки. У дві тисячі вісімнадцятому році Китай інвестував понад сімдесят мільярдів доларів США у проекти, пов'язані з цією ініціативою. Це сприяє розвитку торгівлі та економічному зростанню в регіоні та підтримує співпрацю між країнами. Усі ці факти та цифри підтверджують важливість китайської економіки для глобальної економічної стабільності та співпраці між країнами.